Доброго дня! Магії Таро українською. Мене звати Олена. Напередодні Нового року 2023-го давайте подивимося, що нам, яку інформацію нададуть карти стосовно даного року. Що прийде в 2023 році? Що саме, яким 2023 рік буде для вас? Що нам розкажуть стосовно майбутнього періоду? Один варіант, загальний розклад. 2023 рік. Сигніфікація і основні події, основний фон, робота, фінанси. Додатково будемо дивитися на таро, розкривати ті питання, ті ситуації, ті події, які будуть відкривати нам на 2023 рік. Дивимося загальну сигніфікацію даного року. Сила, перстень, кільце, зцілення, визнання. Тобто в даному році ми розуміємо, що відбудеться зцілення особисто вас. Хто дивиться даний розклад, перстень говорить про партнерські взаємовідносини, заключення союзу, партнерства, договірні стосунки, заключення договору, свадьба, партнерські стосунки в особистому житті отримають розвиток. Ви цей рік надасть вам можливість відчути внутрішню силу, цілеспрямованість, силу волі, силу духа, ваше визнання, авторитет, статусність. Завдяки підтримці партнера, партнерші, близької людини. І тому періоду під час пропрацювань відбулося ваше внутрішнє зцілення, наповнення енергетичне і стабілізування емоційного стану. Тобто в даному році, в 23-му році, ви відчуєте внутрішню силу, завдяки якій ви будете цілеспрямовано рухатися до досягнення поставлених цілей, до реалізації і здійснення бажань та мрій. Так, програються стосунки.
Що я й говорила, в стосунках хтось закриє для себе певну ситуацію. Якщо до цього ви не розуміли, не мали бажання, або не мали бажання не будувати стосунки, а визначатися, то доленосний період, ви розумієте, що прийшов час стосунки перевести на наступний етап розвитку. Судова справа говорить про прийняття рішення, про те, що ви будете аналізувати і в думках пропрацьовувати саме подальший рух або зважувати всі за і проти і робити вибір на підставі даного аналізу. Що вам робити, як вам діяти, як вам взаємодіяти з партнером. І я й говорила відносно загальної сигніфікації по даному року, ще говорить про зцілення особистого життя, тобто ви перейдете на наступний етап розвитку, закрилася гроб, закриває якусь ситуацію, негатив, можливо, йде з вашого життя. Так, ви пропрацьовували внутрішні страхи, інтуїція у вас добре працює, ви самі розумієте, що спілкування з партнером, яке є в ваших стосунках, взаємодія наповнює вас і задовольняє на даний період. Тому відносно стосунків, відносно партнерських взаємовідносин, які є в вашому житті, або ви плануєте, можливо, є тільки на горизонті даний партнер, але слухайте інтуїцію. Про інтуїцію говорить і королева кубків, і верховна жриця. Все тайне не рано пізно стане явним. Тобто до вас прийде інформація або розуміння, або можливості пропрацювати саме страхи, негативні емоції, вийти із стану бездіяльності, небажання діяти, тому що є негативний досвід. І певний час, чому й відбудеться зцілення, ви сила, загальний старший аркан, який буде діяти в 23-му році. Ви будете відчувати силу в собі.
Якого б питання не стосувалося. Це говорить про те, що ви зможете подолати перепони, скинути баласт, який є, пропрацювати саме негативні емоції, страхи, знайти вихід з ситуацій негативних або ті, які вас затримують на шляху розвитку. Ви отримаєте визнання завдяки тому, що ви пропрацюєте, зцілитесь внутрішньо, ви пройдете свою трансформацію, буде закінчення. Якщо в стосунках з партнером, то так, ви отримаєте визнання, тобто ви перейдете на новий етап розвитку даних стосунків, партнерських взаємовідносин. Але не потрібно боятися. Або якщо це не страх нового або нових стосунків, а внутрішні негативні емоції відносно попередніх зрад, то дайте шанс даним стосункам розвиватися. Тому що існувати вони вже існують. Ну, можливо, в кого ще тільки є партнер на горизонті, дайте шанс даним стосункам. Закрийте, пропрацюйте саме негатив внутрішній. Ідіть в спілкування, взаємодію для того, щоб оновити, зцілити себе, своє життя, дати розвиток, перехід на новий етап. Потрібно буде проявити силу, вона в вас буде. Цей рік говорить лише, що зцілюйтеся, вам нададуться можливості загалом досягти позитивних змін. Ну, партнерські стосунки йдуть акцентом в даному році. Робота. Ви самодостатні. Навіть якщо хтось бажає перевірити вас особисто відносно вашого професіоналізму, то ви здобудете перемогу, ви переможете. Які б перевірки або, можливо, які б ситуації, які неочікувані, приходили в ваше життя, ви подолаєте. Тому що ваш шлях, ваш професійний шлях – це особиста реалізація, праця, важка праця. Це не говорить про фізичну працю, це говорить, що ваша самодостатність досягнута власне тяжким трудом, тяжкою працею, проходячи трансформацію, отримуючи досвід і негативний, і позитивний, ви стали саме тією людиною, Сильною, цілеспрямованою, яка розраховує тільки сама на себе. Якщо ви розумієте, що немає енергії, є негатив, то ви зцілюєтесь. Можливо, завдяки партнерській підтримці, яку ви маєте. А якщо не маєте, то отримаєте. Загалом будування стосунків і є як наслідок це підтримка даного партнера, в якій би сфері життя це не відбувалося. І завдяки підтримці партнера ви пройдете загалом перевірки, негативні ситуації, обставини, які негативно впливають на вас, на вашу реалізацію. Але ви подолаєте це все, тому що ви не самі, ви це розумієте. А навіть якщо ми не говоримо про ваші залежності від партнера, так, якщо це з розумом, але якщо залежний хтось в тій чи іншій ситуації, в тих чи інших обставинах, то ви розумієте, самодостатня – це коли ви розраховуєте самі на себе. Але ж при умові, що ви розумієте свої можливості, свої ресурси, реально адекватно, на що ви здатні. Що ви здатні пройти, що ви здатні подолати. Якщо є потреба в зціленні для того, щоб бути впевненою в своїх ресурсах, в своїх можливостях, мати цю внутрішню силу, стержень, який дає вам рухатися, прямувати до своєї цілі, до реалізації своїх мрій, бажань. Ви розумієте, щоб отримати потік фінансових коштів, щоб цей потік не закінчувався, а був нескінченний, вам потрібно боротися буде і працювати. Так іноді й тяжко працювати, але це не говорить про те, що фізично тяжко прораховувати, планувати, реалізовувати, отримавши пропозиції, варіанти, використовувати, працювати як над собою, так і над своїм фінансовим потоком, покращуючи свої можливості, матеріальні здобутки.
Боротися. Загалом, незважаючи на що б не відбувалося, але ви розумієте і повинні розуміти, що ваше життя, ваш успіх, ваші результати залежать саме тільки від вас. Дуже добре буде, якщо поруч партнер, який підтримує, або вам, саме вам, є можливість збудувати партнерські стосунки завдяки даному партнеру, і ви й будете відчувати себе самодостатньою, самореалізованою. Ви абсолютно будете розуміти, що ви пройдете, ви подолаєте, ви пропрацюєте. Але є одне але – ніякої залежності від партнера. Визнання – ваша самодостатність. Не розчиняйтеся в партнерських стосунках. Йдіть назустріч, будуйте, але існуйте паралельно. Ідіть в новий шлях. В даний період, в 23-му році, після зцілення, пройшовши шлях, отримавши визнання, відчуття внутрішньої сили, отримавши розуміння, що ви маєте свою власну місію. Так, ви розумієте, що тяжко буде реалізовувати, що це не говорить про те, як, ще раз, тяжкість, важкість або важко, тяжко, це не говорить про фізичну працю. Це говорить лише про те, що потрібно буде починати спочатку, новий шлях, нові починання. Але ви маєте свою місію, ви маєте те заняття, ту професію, ту спеціальність, в якій ви змушені, яку ви повинні розвивати, реалізовувати, рухатися в бік розвитку, яка надає вам натхнення, яка, незважаючи на труднощі й перепони, наповнює вас відчуттям самодостатності, дає вам розуміння, визнання, що так ви сильні, цілеспрямовані, наповнені. Даний період, 23-й рік, дасть вам відчуття нового етапу розвитку, того, що ви зможете вийти на новий, піднятися на рівень вище. Якщо до цього ви існували саме процес трансформації, взаємодії, пропрацювань, звільнень від залежностей, ви не вірили в себе, ви не були впевненою, сильною, цілеспрямованою.
То ви відчуєте в 23-му році, незважаючи на те, що новий шлях, нове починання, легко не буде, будуть страхи відносно того, що це нове, але підтримка партнера, рідних людей надасть вам можливість подолати цей страх, пропрацювати, закрити негативні емоції, думки і рухатися вперед до визнання, зцілення, внутрішня сила, сила волі, сила духу – це прекрасніше відчуття стосовно того, що коли ви отримуєте результат, і ви зрозумієте, що цього ви досягли самі, одне із найкращих відчуттів. Коли, пройшовши певний шлях, труднощі, перепони, зцілення, ви отримуєте результат краще, ніж ви сподівалися. Навіть такий, на який ви розраховували. Але результат, але це інший рівень, але це вже внутрішньо ви визнаєте, що так, ви зможете досягти, ви досягли саме того, на що, можливо, на початку вашому шляху ви й не розраховували. Але ви здійснили дану трансформацію, перехід на новий етап розвитку. І ви досягли і досягли визнання, позитиву, результату фінансової. Ну, ми дивилися, що у вас буде потік і достатньо фінансовий. Влада буде в ваших руках, і ви досягнете успіх. Диявол, ну, ви будете цього бажати. Так, ви будете залежні від цього, але це ваше внутрішнє бажання, і ви будете цілеспрямовано, задіюючи силу, ви будете рухатися, ви самодостатні. У вас є внутрішня сила, у вас є внутрішні ресурси, і ви отримаєте визнання, ви отримаєте прекрасний фінансовий потік. Ви розумієте, що вам потрібно працювати, і ви будете працювати. Дане питання, чому диявол? Диявол тут програється, що це питання буде для вас пріоритетом у 23-му році. Фінанси, влада, тобто, можливо, комусь запропонують нову посаду, яка надасть можливість реалізуватися і покращить фінансові статки, фінансові можливості, комфортне життя, надасть можливість реалізувати саме ті мрії і бажання, яких бажає Хто дивиться даний розклад, досягти. Кожний із вас має свої бажання, кожний із вас має свої мрії. І в кожного вони можуть бути різні. Це не означає, що, але загальні енергії на 23-й рік такі. І я бажаю вам, що цей прекрасний розклад надав вам впевненості, хоча б на зараз ви зрозуміли, що незважаючи, що б не відбувалося на даний період, і що буде відбуватися далі, яка потреба є від вас? Це працювати, пропрацьовувати, приймати від вищих сил дані поради. І все ви отримаєте. Єдине, що в кожного з нас є своя місія, і яка б вона важка не була, але в нас є сили, в нас є ресурси, є можливості і захист від вищих сил подолати, зцілитись в даному році.